Добрий день. Я трошки розкажу про наш досвід впровадження деяких елементів, мабуть, початкових елементів систем точного землеробства. Ну, всі говорять там про агрохімічні аналізи, розрахунки, про точне землеробство, але я покажу, з чого ми починали і, в принципі, що нам слугувало базою даних там для вибору полів і процесу, як ми вибирали поля по тому, ну, як нам з ними працювати. Тому що ми не працюємо там, наприклад, по масивах, ми розглядаємо кожне поле як окремий виробничий юніт. Тому що, в принципі, у вас поля, кожне має свій рівень агрохімічного забезпечення, деякі поля містять рельєф, який є обмежуючим фактором врожайності, а є поля, які мають рівний рельєф і класне агрохімічне забезпечення, там мають 5% гумусу, але там ключовим є відсутність опадів в сезон. І, в принципі, як би ви там не рахували добрива, які б ви там не вибирали технології, обмежуючим фактором є все ж потенціал вашого поля. А є клацалка? Ну, це, по суті, те, що кожне поле, ваше кожне поле, воно є унікальне. В кожного вашого поля є різні, ну, якщо брати місцевість, то це, в принципі, один тип ґрунтоутворення, але можуть бути різні вмісти навіть в межах одного села, у вас може відрізнятися гумус там на 2%. Кліматичні умови у нас досить змінюються, але, в принципі, по наших спостереженнях за 10 років кількість опадів змінюється в рік на 10%, але їхній розподіл по часу він досить змінюється. Тому що якщо у вас, наприклад, кожен рік за сезон вегетаційний випадає десь там 250-300 мм, то по часу вони випадають можуть досить різно. Наприклад, у нас в цьому році опадів з 10 червня по серпень взагалі не було, але місячна норма все одно співпадала з тим, як вона випадає 10 років підряд. Ми ділимо поля на 6 класів. Ми не розглядаємо це в якості, як деякі показують, там, ділять певний регіон на окремий підтип і з ним працюють одною і тою самою технологією. Ми ділимо це на 6 класів по продуктивності, ну, по суті, по врожайності. І, наприклад, якщо взяти, повернути, ми беремо крок в районі 20% між різницею врожайності і на основі цього будуємо модель розподілу по врожайності і по класу полів.
Є? І, в принципі, так виглядає розподіл у нас по кожній культурі. Тобто для кожного класу поля він містить в собі закладений потенціал врожайності по кожній культурі. І ми дані ці накопичуємо на протязі вже, мабуть, 6 років і виробили певну модель, яка... Це типу до того, чому не можна групувати поля регіонами і брати одну технологію під кожен регіон. Тому що, якщо ви побачите, це приклад двох сіл, і чиста EBITDA з цього регіону на кожному полі досить різна. Це одне із того, чому потрібно враховувати потенціал кожного поля і рахувати кожне поле як окремий виробничий юніт. Якщо ви не пішли ще в точне землеробство і не виділяєте зони продуктивності, то в принципі це може слугувати початком для того, щоб ви почали це впроваджувати і хоча б диференціювати різні поля. І на кожному полі впроваджувати свою технологію і дивитися, що у вас там є обмежуючим фактором. Це, в принципі, наведені тут поля, це радіус 50 кілометрів. І кожне з цих полів має свій прибуток. Це тут наведений прибуток за 5 років середній. Якщо ви не знаєте, як це робити, вам може в цьому допомогти Cropio. В Cropio є інструмент, який дозволяє вам робити матрицю врожайності як позитивну і ефективну. Це, по суті, те, що робимо ми, але в Cropio це робиться вручну. Хто користується Cropio, можете цим користуватись. І якщо ви, наприклад, знаєте розподіл, маєте статистику даних по врожайності за декілька ваших років, ви можете повиводити рівняння залежності для кожної агровиробничої групи, яка потім дозволить вам рахувати потенціал врожайності, коли ви міняєте сівозміну і ви там хочете посіяти на цьому полі соняшник, а він там містить четверту групу продуктивності, ви приблизно можете знати, який потенціал врожайності у вас на цьому полі буде закладений. Ми для себе вивели такі рівняння по кожному нашому полю і по кожному нашому кластеру і мехзагону. І в нас, в принципі, є модель, коли ми можемо відповідно до цієї схеми прогнозувати, яка буде врожайність по цьому полю, і відповідно планувати витрати такі, щоб ми були в плюсі. Тому що, як видно тут, у нас деякі поля є і в мінусові. Незалежно від того, який там буде класний гібрид, які там будуть добрива, чи які там будуть опади, але тут обмежувач, наприклад, на цих жовтих полях це є ґрунт, тому що це пісок. І, в принципі, це те, що я казав на початку, це матриця залежності. Тобто у вас конфігурації можуть бути досить різні. У вас може поле бути продуктивне, мати класну агрохімію, але поганий рельєф. Це коли, наприклад, у вас пік сонцестояння, коли у вас поле схилове і пік вашого сонцестояння попадає якраз на оцей козирьок, і сонце не прогріває весь цей схил. Є поля, де обмежуючим фактором є рельєф.
Це коли поле, наприклад, має куполоподібну форму, і воно на протязі дня прогрівається все рівномірно, ну і воно вигорає, в принципі, вся верхушка вигорає, а низ весь залишається. Є поля, яких обмежуючий фактор є агрохімія. Тобто, якщо це те, на що ми вже можемо вплинути. Наприклад, якщо у вас там немає фосфора калія чи там немає гумусу, то ви можете там внести компост або якийсь оргдобрива, або підібрати формулу добрива. І, в принципі, це ви можете вирівняти. З рельєфом у вас так не вийде. Але якщо у вас, наприклад, поле містить класну агрохімію і класний рельєф, то у вас з'являється третій фактор – це опади. І якщо у вас регіон потенційно не має опадів в той період, коли вам потрібно, то врожаю ви там не отримуєте того, який ви хочете. І тут треба підкориговувати модель під ту кліматичну зону, яка у вас є в виробництві. І, наприклад, це одне із пояснень, чому треба кожне поле розглядати окремо. Наприклад, у мене по одному з кластерів оці два поля відносяться до однієї групи продуктивності. Але в одному кут нахилу менше 3 градусів, воно по суті рівне, а в одному 4,5. І оце поле, де 4,5, воно з року в рік вигорає десь на 60%, там врожаю немає. Ну, тому що там це куполоподібне поле, де верхівка прогрівається протягом всього періоду вегетації, вона вся прогрівається і вона, в принципі, вигорає вся. І от, наприклад, ми такі поля підбираємо під диференційований посів або внесення добрив. Ми бачимо, наприклад, що на цій ділянці ми можемо там посіяти меншу густоту або там дати меншу кількість добрив, тому що ми, ну, але це вже, скажімо так, next level. Але, в принципі, кожне поле треба розглядати окремо, навіть незалежно від того, в якій воно групі знаходиться. І при плануванні врожайності, наприклад, у мене, не дивлячись на те, що це буде п'ята група, але поля містять різні коефіцієнти і містять різні рельєфи, вона буде відрізнятися. І, наприклад, по моїй моделі, це далі буде, це те, за що за агрохімію. Якщо у мене, наприклад, є поля в одному масиві, у мене відхилення в урожайності в одному масиві може сягати 30%. Хоча агрохімія тут, в принципі, не буде впливати ніяк. Якщо ви подивитесь на другу позицію, це сьоме поле, де гумуса 4% і нейтральний pH, то поле, яке містить гумуса 2,7% і pH трошки гірший, воно дає в принципі, на 30% більший має потенціал врожайності, чим поле з кращими агрохімічними показниками.
Наприклад, в даному випадку тут обмежуючим фактором є рельєф поля, не дивлячись на однакові агрохімічні показники. І, наприклад, це розподіл врожайності по наших групах по одному з мехзагонів. Для кожної групи у нас є, наприклад, присвоєний свій рівень показників, ну не показників, а тонажу врожайності по кожній культурі, яку ми вирощуємо. І, наприклад, знаючи, яка культура буде наступна по сівозміні, ми можемо прикинути, ну, це дуже грубий розрахунок тут наведений, далі буде трошки красивіша картинка, то ми, в принципі, можемо розуміти, який потенціал по кожній групі продуктивності ми можемо мати на наступний рік. І в фінальному етапі це виглядає отак. Це показаний графік по прогнозу і по фактичній врожайності в поганий рік по кукурудзі. Тобто, як ви бачите, графіки ідентичні. Якщо правильно розрахувати потенціал кожного поля, то у вас графік буде повторюватися як в хороший рік, так і в поганий. І, наприклад, тут наведений поганий рік, бо це був сухий по кукурудзі, і 23-й рік хороший по соняшнику, тут різниця майже факт-прогноз в районі 100 кілограмів. І як висновок, ну, для того, щоб правильно розподіляти ресурси, мабуть, як на мене, почати треба з групування полів і виділення полів в агровиробничі групи. Тому що це на першому етапі, коли у вас немає навіть даних там по рельєфу, по агрохімії, це дозволить вам хоча б грубо оцінити потенціал кожного поля і розуміти, що не на кожне поле ми можемо планувати 6 тонн, там, наприклад, пшениці, а що кожне поле буде давати по-різному. І в залежності від того, який там буде потенціал, то так і потрібно планувати технологію. Як по живленню, так і по підбору там сортів, і по густотах, і по іншому розподілу ТМЦ. Ну, в мене все. Я так швиденько.
Супер. Супер, Павло. Дякую. З залу є представники, активісти. Дякую.
Дуже, дуже гарна презентація. Розрядився, так? Ми так само все це робимо, і, ну, я вважаю, що це дуже правильно, да? Але я з вашого виступу дуже очікував ваш виступ, дивився на нього. І що далі ви з цим робите? Да? Тобто ми так само класифікували, у нас так само є не 6, 5 Потенціалів полів, ми їх потенціалами, я їх особисто потенціалами обзиваю, да? Тобто це поля з високим потенціалом, це вище середнього на 25%, ну і там так до п'ятого. Але коли доходить до діла, от зараз, да, приймаємо рішення, кажу, дивись, в нас є перший потенціал пшениця і є п'ятий потенціал пшениця, ну тобто це нижче середнього. Що будемо робити з внесенням добрив? І у агронома зазвичай питання: давай однаково внесемо, бо там вище і ми отримуємо більше, а там нижче, але добрив давай внесемо однаково. От як отут будь?
Дивіться, в нас є модель для кожного регіону. Ми ведемо опади, і ми розуміємо, що при цих опадах ми, наприклад, не отримуємо там врожайність більше там 5 тонн. Да? Якщо поле продуктивне по агрохімії, ми можемо добрив, якщо це гумуса там 5%, ми можемо трошки зменшити і надіятися на опади, що вони випадуть. Але, в принципі, як показує практика, ну, з чого ми брали взагалі ці моделі? Ми закладали досліди з добривами. Тобто ми 3 роки брали кожен регіон, закладали досліди з добривами, там азот від 0 до 200 по кожній культурі, по НПК так само. І ми, наприклад, знаємо, що у нас в сухий рік це там по соняшнику, кукурузі 70 кг стартових добрив. Навіть незалежно, яка це формула. Ефективність буде однакова. Якщо це регіон несприятливий, то ми беремо найнижчу норму і не граємося в цю, скажімо, в це казино, тому що ми знаємо, що у нас один рік із чотирьох буде тільки врожайний. Ну, по опадах, що опади випадуть іменно так, як потрібно. 3 роки 2 роки будуть дуже поганих, це коли опади випадуть десь процентів на 60 на початку або на 60% в кінці. Якщо це, наприклад, рельєфні поля, то ми там норму зменшуємо або її робимо за декілька внесень. Тому що зараз внести це, звісно, дуже класно і вроді би дешево, але по ефективності, якщо ми беремо пшеницю, то це залежно від поля може бути від 400 до 800 кілограмів, ну, порівняно з разовим там і дворазовим внесенням. Якщо це схилові поля, то ми трошки норму зменшуємо на схилі, тому що він і так, і так вигорить. Але це типу як вже next level, це коли ви вже поля б'єте на виробничі юніти, і ви розумієте, що у вас на тому полі стільки-то відсотків непродуктивного, а там стільки-то. Ну, це вже як коли створюються карти завдання. Але якщо ми не беремо диф, то ми просто диференціюємо норму між полями згідно їхнього потенціалу. Тобто поле з більшим потенціалом ми вносимо більше добрив, з меншим потенціалом менше. Якщо це пісок, і у нас основний фактор це ґрунт, то понятно, що ми там Більше внесемо азоту, ми там більше не отримаємо, тому що там, в принципі, все згорить. Якщо поле нам дає можливість отримати більше, ми можемо внести більше. Ну, це може бути невеликий, там на кілограмів 20 ДВ, наприклад, в одному кластері, якщо ми беремо і в нас поділено воно попольно, то це десь, якщо між 5-6 ми там беремо 100 кілограмів ДВ азоту під пшеницю, то на третю, четверту ми там дамо кілограмів 75-80.
Дякую, Павло. Колеги, аграрії, агрономи, будь ласка, питання. Давайте подискутуємо. Поки збирається з питанням, Павло, у мене до тебе два таких, одне питання з двома підпитаннями. Моє питання в рамках аналізу ґрунту. Перше підпитання, які з вашого досвіду ви факапи, тобто що не варто починаючим аграріям робити з аналізом ґрунту, або як не потрібно його робити. А друге, то лайфхаки, які ваші от уже на основі вашого такого багаторічного досвіду в аналізу ґрунту, щоб ви на що радили звернути уваги. Тому перше – факап, друге – лайфхак.
Ну, дивіться, мабуть, почнемо з самого такого простого, це відбір. Якщо ви відбираєте ґрунт з сіткою 10 гектарів і 1 гектар, у вас інтерполяція буде завжди різна. Це вже залежить від вашого бюджету. У нас, наприклад, 4-5 гектарів сітка відбору, ми робимо тільки базові показники, тому що немає сенсу влазити там поки що нам в мікроелементи, тому що агрономів треба хоча б цього навчити. Тому що для деяких агрономів, коли ти йому показуєш результати агрохімічного аналізу, в нього стають круглі очі, і він не знає, що з ними робити. Ну, для цього вам, в принципі, потрібен агрохімік, який буде в тому розумітися. По аналізах, ну, ми, наприклад, як працюємо з аналізами, де немає органіки, ми там вносимо компости, гній, де кислі pH, ми вносимо дефекат. У нас є дефекат, значні запаси вивезені на поля, ми з ними так працюємо. Якщо вносити добрива, ну, для внесення добрив агрохім-аналіз – це все класно для розрахунку, ну, потім вже подивитися, яка формула, що вам не вистачає. Але, як на мене, основне, якщо ви навіть цього не робите, основне, що ви можете зробити, це закласти досліди. І закласти досліди по різних типах ґрунтів. Це дасть вам можливість, і це треба робити не один рік, тому що ви можете попасти просто в хороший рік по опадах або по їх розподіленню протягом року. І у вас, наприклад, по ефективності покаже, що у вас 120 кг буде давати найбільший ефект. А потім ви попадете в рік, коли у вас ефективність буде 70 кг найбільше, і ви трошки перевнесете їх.
Я би починав, мабуть, з дослідів і закладки дослідів під кожну культуру з азотом, з різними внесеннями, різними варіаціями внесення і різними хоча б попробувати для себе формули по кожному полю. Якщо поки що немає агрохіма і до цього далеко, то я би почав з цього.
Чудово, Павло. Дуже вам дякую. Ну що, хлопаємо? А, є Ілля, вибач.
Да, Ілля, давай.
Добрий день, Павло.
Ілля.
Чи бачите ви покращення родючості ґрунтів ваших? Тобто меліорація якась відбувається? Спостерігаєте ви все в динаміці, зміну своїх груп продуктивності, покращення їх?
Дивись, якщо ми вносимо дефекат, ми там вносимо його з розрахунку на гідролітичну кислотність. Ну, це якби саме просте.
Ну так.
У мене pH по півдню Хмельницької області, це там в районі Пижівки, Чемерівців, там є поля з pH під 4-4,5. Коли ми там внесли десь під 10 тонн дефекату, це десь в сумі кальцій СО3 плюс магній СО3 десь під 70-80%, то у нас pH помінявся на одиницю 1,5. Ми відбирали через рік повторно аналізи, і pH помінявся.
А продуктивність поля?
А, ну, дивись, ти можеш попасти на рік непродуктивний, і ти потім скажеш, що ефекту ніякого немає.
Ні, ну, ми розуміємо, що в принципі в будь-якому випадку вона має бути, ну, тобто, pH, ну, це основа.
Вона має бути, просто ти можеш попасти на такий рік, коли в тебе по розподілу опадів вони випадуть не тоді, коли треба, і в тебе культура не дасть потенціал врожайності, і ти скажеш, що це неефективний захід.
Угу. Ні, ну наразі у вас не було такого прецеденту, коли ви покращували, так, групу поля, тобто переводили його.
Були.
Були, так? Тобто,
Ні, дивись, група поля в тебе може кожен рік мінятися. Вона в тебе може, наприклад, один рік бути четвертий, в гірший рік стати третій, в кращий п'ятий.
окей.
Але в середньому за 5-7 років вона в тебе буде одна. Вона в тебе не буде стала постійно.
Ну так, ну це ж, умовно кажучи, ви їх використовуєте для планування, так, групи?
Да.
Тобто, і вони мають бути, ну, не то щоб постійні, але, умовно кажучи, визначені до цього, так?
Ну, вона в тебе не буде. Вона в тебе не буде з п'ятої в другу.
Визначені.
Такого не буде.
Угу.
Вона може перепригнути там на процентів 10 вверх-вниз, але прям так радикально вона не буде в тебе скакати.
Добре. Окей. Ну. Угу. Угу. Добре, ще друге питання. Чи є така практика розірвання договорів оренди з пайовиками, паї яких знаходяться, ну, в дні, ну, умовно кажучи, так. Тобто, чи відмовляєтесь ви від землі, яка геть непродуктивна?
З практики в тому році ми деяку частину таких земель продали.
А, тобто просто продаж.
Да.
Угу.
Краще продати, Ілля, чим розірвати договір.
Ні, ну тут така логіка. Тобто є конкуренти.
Я зрозумів. Я як практик тебе розумію, про що ти говориш. Он чоловік тобі казав продати.
Ну, можна
От тобі і лайфхак, за що тобі гроші вже відбив.
Ну.
Прийшов на конференцію, вже гроші відбив.
Ага, добре. Окей, дякую.
Чудово.
Ну, так, а дивись практично, навіщо тобі поля, які тобі не приносять прибуток?
Ну, так я впевнений, більше того, якщо ти їх підсунеш своєму ближайшому конкуренту, він буде мати проблеми, а ти будеш мати...
Ілля, ну...
Ні, ну ти просто можеш, наприклад, якщо це кисле поле, ти можеш там вирощувати лохину. Просто якщо в тебе нема в селі людей, які це будуть збирати, то твій проєкт може накритися.
Ну, я не маю де вирощувати лохину.
Ілля, давай на позитиві. Продати, заробити грошей, інвестувати у високопродуктивну землю, впроваджувати ті технології, які Павло має, і робити рентабельний агробізнес.
Ну, оптимізація земельного банку, просто це і так і є.
<laughs> Так, будь ласка, наступний.
Угу. Дякую.
Є питання, зала активний.
Так, добрий день ще раз. Скажіть, будь ласка, вчора і сьогодні дуже багато разів таке питання затрогували і виробничники, і науковці щодо зонування поля.
Угу.
Тобто є сітка, там хтось по гектарах, хтось по 10. Просто з досвіду той, що маю закордонний, а там зонують поля не сіткою, там зонують по зонах продуктивності.
Угу.
І поле потрібно спочатку правильно проаналізувати по всіх параметрах, а потім провести відбір вже в тих зонах, які ми розуміємо.
Ну, тут...
Бо якщо в квадрат, у нас в одному квадраті може бути 3, 5, 4 різних зон продуктивності, і ця сітка не зовсім буде правильно корелювати.
Угу. Я знаю, ми відбираємо паралельно деякі поля по зонах продуктивності і по сітки, то інтерполяція по зонах продуктивності є кращою, ніж по сітці. Тому що, в принципі, якщо поле містить в собі десь гумус, а десь пісок, піщаний ґрунт, то інтерполяція по квадратах ви будете брати середнє з квадрата. А коли ви берете, наприклад, хоча б по NDVI, ну, зробите інтерполяцію по зонах продуктивності, то тоді ви якраз попадете в той пісок, в який у вас буде світитися червоним. Є таке. Ми таке робимо, але ми ще повністю на це не перейшли. Тому що в нас, в принципі, весь цикл з 160 тисяч гектарів, ми його, перший цикл відбору, ми його майже завершили 5-гектарною сіткою, а зараз ми вже потроху переходимо на зони продуктивності.
Так, тому що просто зачасту спочатку відібрали зразки з 10-гектарної сітки, а потім десь в когось довідник стеля, і він малює, що там буде перехід.
То рекомендую використовувати три параметри, тобто не лише NDVI, вегетативну масу, а і slope, рельєф. Ви сьогодні дуже гарно затронули це питання, погоджуюся. І також ще індекс яскравості ґрунту, який британці використовують.
Я знаю, це
Зробить сендвіч і буде найбільш максимально наближено.
Я знаю, це Mapbox робить, ми це також робимо, і світлість ґрунту, і рельєф у нас є виведений. Просто ще не дійшли руки для того, щоб зробити регресію і подивитися вплив кожного коефіцієнта.
Ну, скажу, воно працює. Дякую.
Чудово. Ще є питання? О, дякую за активність.
Ви затронули питання дефекату, що ви вимірювали кислотність ґрунту на наступний рік. Підкажіть, будь ласка, чи є у вас досліди більш тривалі після внесення дефекату 3, 4, 5 років?
Є. Є.
І як змінюється кислотність протягом цього періоду?
Вона починає потроху вертатися на те, що було, але, ну, наприклад, якщо pH було 5,5 і ми його підрівняли до 7, то через роки 3 це десь буде вже 6,5, 6,7.
А до 7 воно за скільки років дійшло?
Ну, за рік, якщо ти 10 тонн вносиш, то у нас, ну, воно змінюється, але потім воно трошки починає відкочуватися назад.
Змінюється до 7. Добре, дякую.
А при чому тут органіка, якщо ти кальцій вносиш? Не готов тобі сказати.
Павло, я хочу відмітити, що Ілля неравнодушний до систем внесення дефекатів. Я думаю, що вам треба перенести дискусію ще в кулуарах. Вам один одному є що розповісти, бо в Ільї теж є грандіозний досвід цього всього. Я думаю, що є про що проговорити. Вам, Павло, дуже дякую. Від вас почув лайфхак робити земельний аналіз ґрунту по зонам продуктивності, не по сітки. Це дуже чудовий лайфхак, тому давайте на цій ноті подякуємо нашому спікеру.